Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо джерело безперебійного живлення Кулон Q від компанії Елекс, виробництво України, міста Одеса. Повна гарантія 1 рік. Основне завдання ДБЖ Кулон Q – це забезпечення техніки або обладнання безперервним енергопостачанням шляхом перетворення напруги 12 вольт від АКБ в 220 з правильною синусоїдою. Залежно від потужності споживання і ємності акумуляторної батареї, час автономної роботи кулона від акумулятора при підключенні від мережі може бути різної тривалості. Рекомендовані акумулятори від 50 до 400 Ах на годину. Почнемо з комплектації. Сам ДБЖ, інструкція користувача, кабель живлення, гарантійний талон та силові кабелі для підключення до акумулятора. Пристрій виконано у металевому корпусі з мінімалістичним дизайном, що робить його універсальним для будь-якого інтер'єру. Є кріплення для розташування на стіні. Головними перевагами даного пристрою є регульований ток заряду зовнішнього акумулятора від 5 до 30 А, форма вихідної напруги чиста синусоїда, можливість півторакратного перенавантаження протягом 15 секунд для пуску двигунів або моторів, тобто в моменті може бути 1,5 кВт. Вбудований захист від перенавантаження, стабілізація вхідної напруги при роботі від АКБ 140-280 вольт, можливість холодного старту, використання зовнішніх батарей підвищеної ємності. А зараз ми протестуємо це обладнання в реальних умовах. В даному випадку наш ДБЖ Кулон Q 1000 Вт підключено до акумуляторної батареї гелевої Logic Power LP-MG12 200 Ах типу MULTIGEL. Давайте протестуємо кулон ДБЖ 1000 в реальних умовах. Вмикаємо його. Пристрій має три ряди індикаторів. Перший ряд індикаторів демонструє потужність навантаження ДБЖ, тобто все те, що зараз до нього підключено. Зараз це 100 Вт, підключено мінімальне навантаження. Другий ряд індикаторів демонструє заряд вашої акумуляторної батареї у відсотках 6 ступенів. Зараз АКБ заряджена повністю. До речі, цей ДБЖ відключить вашу батарею при мінімальній напрузі на ній 10,5 вольт, тобто не дасть їй розрядитись повністю, що збільшить строк служби акумуляторної батареї. Третій ряд індикаторів – це струм для заряду АКБ. Його ви визначаєте самостійно. Рекомендований максимальний струм для гелевих акумуляторів – це 10% їхньої номінальної ємності. Тобто в нашому випадку ми виставили 20 А.
На ДБЖ виставляємо струм, нажимаємо приховану кнопку. Максимальний зарядний струм, який може видавати ДБЖ, 30 А. Тому максимальна ємність акумуляторної батареї, яку можна використовувати, це до 400 А.
Ми від'єднали наше ДБЖ від мережі 220 вольт. Зараз продемонструємо його роботу в режимі від акумулятора. Підключаємо нагрузку приблизно 100 Вт, щоб ми послухали, як воно працює. Ввімкнулося живлення. Загорівся індикатор нагрузки. Прилад працює тихо. Чути тільки вентилятор.
Як бачимо, сам ДБЖ працює не шумно. Пристрій має вагу 11 кг. На цьому наш відеоогляд підходить до кінця. Кулон ДБЖ 1000 від Елекс – чудове рішення для захисту ваших пристроїв від перебоїв у електропостачанні.